Трояндовий вінок. Троянда – гарячий поцілунок. Такий приємний і п'янкий цей трунок, дарує нам його троянда поцілунок. Цей поцілунок не такий вже однозначний, тому він непростий, а вельми є гарячий. У неї пелюстки, мов справжні губки, приємні й жадані губи у моєї любки. Вони не тільки наяву, а навіть сняться. З такими пелюстками хочеться пізнаться. Троянда горделивих. Троянди – це привіт для наших милих. А ця є особлива троянда горделивих. Вона на вигляд скута й дуже строга, мов дівчина ота, що зветься недотрога. До неї просто так відразу й не підійдеш, і ще не знати, що з такою знайдеш. На них дивитися – це ще допустимо, а потім все ж пройти біля них мимо, і в пам'яті про них і сліду не залишиться, зате ви у безпеці, серце цілим лишиться. Троянда золота рибка. Троянда, що виконує бажання, троянда, що дарує сподівання. Зустрітися з такою кожен побажає, а що в неї він попросить, зажадає? Нам інколи здається, що ми знаємо, чого від милих ми своїх жадаємо, а ось коли про це треба сказати, то ліпше нам у рота води набрати. Бо недаремно кажуть про мовчання. Золото воно на всі вподобання, а слово часто душі наші ранить, душа болить, хоч і не кривавить, тож збережемо чисті почуття на все своє людське життя. Троянда, ніжність і надія. Що є завжди в наших мріях? Звичайно, що це ніжність і надія. Нам хочеться, щоб добро назавжди зло перемогло, щоб не було у нас печалі, щоб з нами всі були ласкаві, а ще нам хочеться любові, в реальності, не тільки в слові. І ніжності нам хочеться від всіх, а також, щоб не було злих, нехай навколо буде тільки сміх, і також хочемо любити ми всіх. Троянда в петлицю. Коли на танці йдучи на вулицю, чіпляю троянду в свою я петлицю. Трояндою прикрашені й галантні, кидають погляди дівчата гарні. Коли ж якусь я з них уподобаю, тоді троянду я свою у волосі їй чіпляю. Тепер уже троянда і струнка панянка всміхаються до мене у вогненнім танку. Троянда царська корона.
А ця ось троянда, мов діва на троні, троянда із назвою «Царська корона». Вона тримає гордо себе й величаво, для неї ж бо найкраще життя настало. Бо нині вона ще свіжа і пружна, коли у букеті з іншими дружна. А ось як пройде ще деякий час, запахом своїм дивуватиме нас. Тоді вона розпустить пелюстки свої, немов фату весільну для нареченої. Підпишіться на мій канал під цим відео і будете отримувати мої нові публікації першими. Поставте лайк, натисніть значок палець догори під цим відео.